На пункті пропуску «Устилуг» митники викрили спритника, який хотів тихцем без декларування ввезти в Україну техніку «Apple» орієнтовною вартістю чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Чоловік сховав у автобусі коробки з навушниками та годинниками, а для в'їзду обрав зелений коридор. Нині товар тимчасово вилучили на склад митниці та проводять експертизу.
Цей випадок один з найпоширеніших у практиці Волинської митниці, коли громадяни, перетинаючи кордон, обирають не ту смугу руху і їдуть зеленим коридором і намагаються тихцем приховати товари, аби не платити податки. Ми пам'ятаємо, що якщо це громадянин просто ввозить для комерційного призначення речі, то він мусить сплатити, він мусить обрати червоний коридор, і там він сплачує десять відсотків мита і двадцять відсотків П Д В під час ввезення цього товару на митну територію України. У нас є такі спритники, які не хочуть платити державі, вони думають, що вони зекономлять. Так сталося і з цим водієм мікроавтобуса. Він приховав у порожнинах е, свого автомобіля двісті шість одиниць техніки Apple. Що робити з самим товаром, то вже буде залежати від самої експертизи.